Благословенний Бог наш, нині завжди, на віки віки Амінь Слава тобі, Боже наш! Слава тобі, Царю Небесну, тішителю Духу істини. Ти всюди, і все, все наповняй скарби, добра, життя подателю. Приди вселися в нас, і вчися на всякої скверни, спаси, благи душі наші. Святий Боже, Божий, ще ти ти безсмертний, помилуй нас, Святий Боже, ще ти кріпкий, що ти безсмертний, помилуй нас, святий Боже, ще ти кріпки, що ти безсмертний, помилуй нас. Слава Цу і Сину і Святому Духу, і нині час на віки, віки Амінь. Пресвята Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, дади прости беззаконня наші, святий донься, сіли немо, чи наше ім'я не твоє ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Ций Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків Амінь. Отче наш суші на небесах, хай святиться м'яти, хай прийде царство Твій, хай буде воля Твої, як на небі, так на землі. Хліб наш насущній, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо, він нашим, і не нас у спокусу, але визволи нас від лукавого бо Твоє царство і сила, і слава Цей Сина, і Святого Духа, нині пойща час, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй Слава Цей Сину, і Святому Духу, і нині час на віки і віки Омінь! Придійте, поклонімося цареві нашому Богу. Придійте, поклонімося Христу, цареві нашому Богу. Придійте, поклонімося, прийдім до самого Христа, царя і Бога нашого. Господи, ослиши молитву мою вноши ноше, милені мої в істині Твої, мене в правді Твоїй і не винади суд з рабом Твоїм, яко не породається перед тобою всяк живий, яко погнав враг душу мою, смирили є землю, живот мой. Посадили м'я, єсть темне, яко мертві віки. І у нині во мені дух мой, во мені смтеться серцем, поміну дні, дні, древні полчаху за всіх діл твоїх, і в отворенні руку твої полчаху, воздих тобі, руці мої, душа яко земля безводна. Тобі скоро услышу я, Господи, що це дух мой, не отворяти лица твоє, от мене, уподобляшуйся, несходящим ров. Слишено сотвори мені завтра, милость твоє, я конатя оповав. Кажи мені, Господи, путь, он же пойду, яко тобі взяв душу мою і зміни м'я. От враг моїх, Господи, тобі прибіг, навчив мене творити волю твої коси, Бог мой. Yeah Дух Твой, настав ставить м'я на землю праву, імене Твого ради, Господи, живиши правдою Твоєю і зведи от печалю душу мої, милістю миністю Твої потребиши враги моя, і погубився служащої душі моє, як раб от єсім. єсмь, услышання, Господи, в правді Твоїй і не суд з рабом Твоїм. Дух Твої благий наставить мене на землю праву. Слава Твій Сину, Святому Духу, нині приснув у віки віковом. Аллилуйя, Алелуя, Алелуя, слава тобі, Боже, аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Свят хібесріб, цей Косьмидам'яна Кириона, Пантелимоне, Ермолає, Самсоне, до медія, посетите нам, немощи наше ту, неприясти ту, не дадите нам, славцю І Сину, Святому Духу, нині в віки віков. Амінь. Благодать приємші, ізцілені, пристрасті сушим, нуждам, врачевим, по нашим святим молитвам, посещенням, супостата, не мир, і сляючи чудеси. Отчи, святий врачу, душ тілес, бо не спасла єдинородного сина, твого Господа нашого, Ісуса Христа, Спаса, Ісус Христа, всякі недуги, зділяюща, од смерти, і збавляєш із тіли рабов Твоїх Ольги, Ігоря. Оксани, і збавлення від страху, і примирення Оксани, Мирона, і сили, яка не дає їм примиритися. За просвічення розуму, навернення на шлях правди Світлани, щоб Господь просвітив розум і на війна правильну дорогу Раба Божого Романа, Наталії, война Павла, Володимира, звільнення од недуге пятства і суїциту, рабо Божих, Євгенії, за ісцілення отцякого насилля диявольського. От раби Божої любові і звільнення від всякого насилля диявольського і тих, які поминали, які мають нужду і потребу визволення від всякого диявольського насилля. От, одержа, що Його тілесного недуга, благодаті Христа, твою оживи їх по твоєму огужденню, должною тебе здаю, що молитва причистої ти, Матері, святиє, славне, Владичице нашої, Богородице, престодіве, Марії, всіх святих, як твоя держава, твоє царство, сила і слав, Отця і Сина, і Святого Духа, нині присного, у віки, вікомінь. Благословен Бог, благий враж, душі нас живе, їжі, порізні що наша понесе його жирами, ми всі з смертю, своєю смертю, мертвий, сущому, грубі живо дарував і живо лазари, воскресив, помилуй рабо. Твої, як уже посвятилиси, тещу Петрову, єдиним словом, Огонь, от не от я одгнав від ім'я долушником, долг отпустив і грішниці же ними прощені, гріхов даровай, Ти Бог многомилостивий, довготерпеливий Господи, Кайся о злого чоловіче призри на нас і на рабов Твої, і оджени от, от них главний болізнь, зависть вже вар, і тя, отой збавив од от, ужаса, і зми од огня, і от дня лютого часа, і от очей злих чоловік, і от біса полудевно ношного болізні. Огонь, оджини, не дуй, і воспоминав пророчество Давидово, Лаголу, помилуй помилум'я Боже, поведи це милості Твої і помножи у шадро твоє чисти одних, сяб беззаконні, ліность недух дух и всякі гри. Ти Боїси не враж, душ лес наші рести Боже наш тобі славу слайму, Ти Сину, і Святому Духу, нині приснув, віки віково. Мінь. владико все житлю, врачу, душ лес, наших смиряй, вознесень наказу і паки, і сіляй, рабов Твої, немостушиє немосту, твої, що я посіти не милості твої и простремішство Твої спомни сцелені і врач би истили їх. Se você está olhando... І нема, що запрети духу болізню, оставив одним всяку язу, всяку болізму, всяку рану, всяку гневіцю трасовиця, аж існув сорешені, і любизні беззаконні слаби остави, прости Твої ради чоловіку. любі і Господи, пощасти, состані Твої Христі Ісусі, Господі нашим. З ним благословен, Ісесу, присвятим, благим, животрящим Твоїм духом, нині у віки віков. Амінь. Владико Господи, Боже, наш, врачу не дуже містялені, болящий, і не хотя єдиному чоловіку недужу бити, но всегда здравим не покледимо сам, слаблену рабов Твої сіли, і яку милостив його помилуй, Його здвигни, діло рук своїй, госи огнем пламін, оджени всякий Недух одних, їй, Господи Христе Боже наш, якоже Петрові те, що огонь же гомін, Словом, утоливі, і служити Тобі, їй повеливі, так, і нині призри на работу Твоїх, отоли болізні їх і оджени. От, от них тяжкий сон яшкоскве. Скверники лиси очисли і верховного посла Петра і темниці і збавилися, і також і Павла посла Твое избавились от рук, Арефи, царя, возлюбленого Іоанна, Босло от Артеміду сохранилися, як уже праведного но й от странного вселенського потопа і іногда спаслися, де сами нині Господи, божественною твоєю десницею, одне дуга, сього воздвигне рабов, твої, як уже странної приємця Авраама, праведного от всякій напасти збавилися, і причудного пророка Данії Ларо вержена от любовни врадима. Ти, Господи, нині рабам твоїм огаси огонь, утоли молву, і всякий недух, і язу неприязнену, отже не одних, і воздигни їх от одра, болізненого, якої збавилися, яко одне новіднії сву рукою, не твоєї однорождесь. Рождества, сліпому прозренні дарував і прекрасно Йосифа, от гні ва і зависи, братні, і збавилися ти й нині рабол твоїх лежащих од язви збави милістю що дротами посіти їх, от ти воскреси їх, ти оживі рабол ті, якоже древлі тріх отроку от пещу гнений збавилися, і пламінь їм пещу в росу приложивий, і якож очистили си, десять прокажених, такої сіли работу їх, і не воздаш їм по ділам їх но, якоже, розслаблених словом місцеливий і через Четверодневного лазаря від гроба, сили, божества свого здвигнув вій, і в купель сламу, пришеча, сліпо очислий тридесят 38 літ розслаблена, лежаще, одобновеніє око, здрав'я, сувершили рік йому, єсе здрав, били, єси, котому не да не горне тебе, що буде, ти сам, обо чоловіку любця, царю, милостиві, догово терпливо, але сердися на рабов твої, дані як безплодної смокодице посещеш, без покаяння не його в воглобину аду, но призриїв скори, поміло рабов твої, присвята владичице владичиця Богородзе, запримізья, мало і мленя наші. І принеси, Сину, твоєму Богу, да спасе тобою сього рабов своїх, непобідими, непостежими Божеством села. Чесно життя через непризримлення, рабов Твоїх святі, ангер, хан, і хервими, шестикрині, серафими престоли господства. Власті, сили, начали молітися Богу, рабов Твоїх, святі, славні апостоли Петре, Павли, прочі, 12 і прочий, -й, 70 -й, моліти моліти Богу, Рабов Його, святі Божі, Пророце, Майсеї, Давиде, і Ілісеї, Ілисея, і всі пророці воздвинети Рабов своїх, святі. Славні добробобитні мученики Стефанія, Горгія, Дмитрія, Євстафія, Феодора Тіроне, Федора Стратилата, Євстратія, Євгенія, Мардарія, Іорести, всі всі святі мученице молитися творцу, владиці Бога, Рабов його, святі Вселенські учителів, Васили, великі Грибслав Івани, Злотусти, великі Святий, Чудотворця Христов, Николаїв, всі святі посвятити Рабов Свої, святі славні, безреблені, чудотворці, Космі, Дам'яни, Кирива, Пантелемоне, Ромалая, Самсона, Домеді, Фоті, Кито, Фаллея, Трифони, шість святі врачує помозі, сущим нині, болезни, рабов Божих, преподобний богоносний отці наш, Антонія, Фимі, Сава, Петрі, Онуфри, Симона, Даниили, Аліпі, Арсені, Паїші Івани. І преподобні праведні моли, молитися ко Христу Богу, Рабов його, житі все є чудотворці Михайле Петра, Олександра, Івана, Філіп, Олександра, Антоні, Феодосія Печерської, креститлі Господні Івана. Поможіть рабам вашим, о пренебесний царю, Господи, небеси, і землі благотробним Твоїм, оком презри на і болі смиренних, його рабов Твої, яко да, славиться ім'я Твоє, Отца і Сина, і Святого Духа, нині пресного віки віков. Амінь. Прийдіть всі люди і припадемо малим за мною Господу Богу, яку да подався робу своєму долгоденству і благополуччі, здравій, да отженет одних всякий огонь всякий, не дух приходящий нань, заклинаю вас, люті, не дузи іменем Ісус Христовим, оступіти от рабов Божих, як да от небес прийдосте, ілі от сонця, ілі от луни, ілі от грома, ілі от труса, ілі от гроба, ілі от блистання, ілі от всіх гор, ілі от всякого камени, ілі от істочника водна, ілі от распуття, ілі от поля, ілі от вертограда, ілі от всіх распуттів, досте привредити рабов Божий, ілі клятвою зв'язайся, ілі ревностю розжеся, восхоті зло нещо что сотворити, роложити в удому своєм, ілі в ограді, ілі в возрення, чи злих, чи очес, ілі од напасті приходящі, нань, ілі завідіння, ради, или от обіяння, или от пиття, или одне, трясені, ілі от глави, ілі от сердечної болізні. Придосте прореди в рабов Божих, заклинаю вас, всі злі дуси, оступити от рабов Божих, возвратитися от гори, пусти якось твоє своє место. То а що обретися в рабу Божим, ілі во главі його, ілі от ушасах. Ілі от язиця, ілі ткоїм суставі його, откуду до прийдости йме, і вмещаєтеся в нім, і досаждаєте йому, отруд серце його, і з'їдете от рабу Божих, і озвратітеся во водно адово, пославшому вас, а ще хто йому з тягуту сотворі раб, ілі свободі, ілі ближні, і ніно що зло сотвори, ілі обіщає сотворити, заклинаю в обо вас всі злі дуси, великим і Ісус Христовим, і причистим образом державною його десницю, розлучитися от рабу Божия, як ода Слава воздає Богу у віки віков. Амінь благий чоловіку любить, бо він много милости, Господи, і Господу, болізні сили і очиста работа, Віктора, і всіх сьогодні поминай. Милість и щедротами Твоими оджини одне, всякий неду, всяку болезнь, да востає кріпкою рукою Твої, да послужить тобі з нами благодаря... благодарящий и славлящий Пресвятой ім'я Твоє Отця і Сина, і Святого Духа, і во віки віков, Амінь. Боже, сил, милості, роду, чоловічому, строяй, посіти рабов Твоїх, наряцаючи ім'я Христа Твої, і сіли їх от всякого неду плоского, і очисти йому гріх, і всякою гріх ховною всякої напи, всякої нашести неприязнино, далече сотвори, і воздвигни його от одра болізні і устрої його у святій Твоєї. Церкві, здрава, душе і тілом украшенна, добрими ділами і словеси, благими, і да прославиться всіми нами, причисно, великоліпної ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині приснув у віки віковим, Боже, сил посвяти рабов Твоїх, милістю, щедротами, помилуй його і даж йому ісціліні здраві, душі і тіло, і збав їх от всякі болізні, недуга, востав його от одра і представи його в пресвятий, пречистий храм Твой, молитвений, неї, соєдини його ізбранному Твоєму стаду у Христі Ісусі Господі нашим. З ним же благословенний Сису Пресвятим, благим і Твоїм духом, нині у віки віков. Амінь. Боже, великий хвальні ім'я Твої власті єс, очищати гріхи душевні і сцілити болізні тілесні, о, владико, за благость Христа Твоє, покажи Ти обічною милості на рабом Твоїм страшношим, одне дух, сього і стіли Його сильним словом Твоїм приложи болізень, сію во здраві і скорб вотішені, молитвами, причистої Богородиці всіх святих, яко благословився і прославився ім'я Твоє Отця і Сина, Святого Духа нині приснув, у віки віков. Амінь. Господи святий, всемогущий, предвічний царю, за крайню безю благосердя джини, от цього чоловіка диявола, от всіх одех його, от глави, от влас верховних, од його, от учес, от ушес от вії, от персій, от серця, от черсла, от слезини, от костей, і в коїм його обратитися, заклинають я душі нечистої сили святої Троїця Отця, Сина Святого Духа, розлучитися от рабов Божих, І хто мене возвращатися в нього добі, жив від міста і сприйсподня Ада, свій брат вже зрав і взявши славу Христу Богу, здає, да возсилає, йому вже купно всіх нас, буде слава безначальна Отцу, Сину і Святому Духу, нині пресно, віки віковий, владико, Господи. Боже наш, великий, дивний, вірний істинний, ради крайнього чоловіку любі Твоє, благоволи силою, повеління Твоє, всяку всякую болізну драба Твоє, от глави, от всіх частей тіло Його, о, якоже посвятили си дереве, лото от садом, скиє і Мойсея от фараона, царя і пророка Данила од ус любових, три отроки от перші і збавилися, і пророку в твоїм ілію і лисеєм отроки смерті воскреслися, Си ще раз Твоєго єднородного сина у благодій датнім законі його чудеса многие сотворились нам, сліпи зрені, глухим слышанием, прокаженим, ощущением, больним исцелением. Мертво Воскресенький і розслаблений, остягнулиси і прочия Його к нам, безчислено на його владико за благость Христа Твого, молитвеним оком Твоїм, призрина Рабов Твоїх, і їх от од, одержав що недугой сього, і, сьо, і здраву сотвори його молитвами всіх Твоїх святих, як благословився, прославився, ім'я Твоє, Отца і Сина, і Святого Духа, нині у віки, вікова, амінь. Царю Небесну, святі, у всяких счели, всіх боляш, Волящих, различними менедуги, тобі терпеш і всячески, видими і, і невидими, Господи Ісусе Христе, Сине і Слове Боже, Твоїм повелінням проганяється всяка і внутрішня, і внешне болізнь. їй, Господи, помилуй создання Твої, як уже розслабленого, воздвигли єси, так і сего рабу Твою Світлану і Віктора, в здраві подає їм молитвами причисти Твоє Матері, і всіх святих Твоїх, як у благословенні си віки віков. Амінь. Благословен Господь Бог наші болізні і врач і же болізні, недуй наша на тілі своїм понесе. Його ж рано ми всі исцелихом, пастю добрі, прижачи, бо на всесканє наше принемогаючим. При, при утіху подавай, і в во що са Бог наш, сей прежній вік на землі явився і чоловіком поживе, і на високий, живий, і на смиренний я». Призирай, от царю, небесне, примі молені наші, якоже прияли си, вдовице сина, його воскресивий Єдинородного, і якоже прияли си в молені, язики приложив літ життя йому, п'ятинадесят, і Петру теж огнем одержимостіливій і прокаженої істілил єси, і якоже кровотечив од літа дванадцятим очима, і точою прикосновення воскрилі, ярист твоїх здраву сотворили єси, її живірі ради, сотника, істіливі отрока, і якоже, хананейну, шер лютого біса, збавили си і. Бренням, помазанням од рождества очі, сліпому і сей далі і сей єси Твоїм власть, недужні, і стріляти, і прокажене, очищати. І митрі оправдаві, і розбойні кораїв обіщаві, і гріхи міра сего пригоздили пригвоздили і, си, і вже Петром, Іоанном, верховним апослами, Ананії, щіливій і, і тавіто, і смерті воскресив, як уже Євтий, оживили і, і апостолу Павлу, руку його невредимою соблю, соблюл, і, си, і от Єхедне, і, і отца Пумпрієва. Пум, Гнем, і трясевиці одержимо і, одержим, і сцілий іси, сам обочудовку любчу царю рукою твої, кріпкою, і милосердям обичним, і твої благості помили, сціли, рабов, Твої, і... от одержаші його болізні, тілесні, тебе молимся, мили їм, ослаби, устав, їм вольні і невольні гріхи, сіли, їх от тілесні, страсті, очисти їх от всякі, скверне аж що чоловік сорешили, плоть, носяй їх плотське живот ті живий, а ще пригріши перед тобою і в ноші, і в одні волі, і і видінням, видінням, і очим воззрінням, і ухом. Пиніє, слише, ілі обіянням ум ілі кацим, убо убодизанням плоті же, і духа, ілі чужд без твоє волі, те сам владику, як благ чоловіко любис, востав його от лютого недуга, єй, Господи, услыше нас грішним час, сей вонь же а ще день призовим Тя презрі, як благ і не поміни беззаконь наш, і змій Його от вічного огня очисти, от є скверні, от всякої супротивної совісті, і уста Його ісполнення Твоє і Постави Його на Твоє славослов'я, і мий Його во ісполненні заповіди твої, справі нозі Його, в упуй течення Твого і вся всяуди Його. Утверди твою благостю, молитвами, пречистей Твоє Матері і всіх святих Твоїх, як умилостив, чоловіколюбе због, єси тобі славу вослам, Отсуй, Сину, Святому Духу, нині у віки віку, амінь. Запрещай тобі, дияволе, Господь, пришечу, мир, Христос, Бог наш, є же пречистої, преснодівої Марії, істинно Богородице, нас ради, гріха і сповни, і всі радий язик Сього ради. Клят єси, і вся непризнанная помишлення Твоя, аше возволагаєше ваз... вагла... нам в во одні и в уночі заклинайте души нечистий іменем єдинородного Твоего Отца, Сина і Святого Духа, нині отступив од от рабов Божих, проганяй силою нероздільного божества. Амінь. Заклинайте дияволи Богом Словом, вся создання Господа Нашого Ісус Христом обойся се й біжи, рабов Божий, да не обладаєш її смислі непризнаними, но йди в місто безводне, і іді же, не посещають Господь, заклинайте душу нечистий, присвятим же отерявшим древом Христа Христова, і їм же спасення мірою суді ласа, да не блазнете немощно на лукаве но да отвратцяться вся болізня неправди на главу Твою. і маше от воздати Богу в день. Адже, Богу моєму служу, тому молитви чисти, восила, в одній и за твоє празднення, а за моє укріплення, оздравлення, ти же дій, вся непризнанна помишления, нерозлучана буде з тобою. Яко благослови, прославиться, пречистя, великоліпної ім'я Твоє, Отца і Сина, Святого Духа, нині приснув, віки в Україні. Боже вічний, збавляй від пленки, диявольського род чоловічів, сигора Бог Твоїх, от всіх діяний духов нечистий збави, заклинаю вас, нечистий дус, іменем Сина Божья, дане сокрыти Сав. В нім, ніже, но біжите от Суду, проганяй іменем святия Тройцы, біжите, духові нечисті, от цього по образу Божого созданого, да, чисто раб рабет, от всякого приведення вашего, но преподобно, праведно и благовірно, и достойно да причаститися, при чистих тайні єдиного Сина Божого, Господа нашого Ісуса Христа і мужу, честь держава поклонення с Отцем Святим Духом, нині приясно веки віков. Амінь. Владику, Вседрежителю, врачу душ, ті, да смиряй, вознесен наказывай, пак и слай, рабов твої, немощ, твои посвяти милості твои, простремство твою, исполнень, целені вражби, і стіли їх. Воставляй, от одра немощи, запрети духу немощи, остави от него всяку язу, всяку болізму, всяку рану, всяку гневицу, всяку трасивицу, аж ис в нім Нимсорешене или беззаконність слабый, оставив прости твої ради, чоловіку люби, и Господи, пошли создание Твоих Христі Исуса, Господі нашим Ісусі, супресвятим, благим житеряшим Тим духом, мене приснуло. Віки віков. Амінь. Господу помилюй, Господи, помилуй, Господи Боже, цару віков, вседрожитель усесильне, творяй вся, перетворяй єдиним током, мохотінням і же садмириться, роженої пеш, і пламінь. Вавилоні, в росу приложив і святий твоє троце, отроки і істіли, і врачу, істілит у душі лес Його утвердження, дна тя, надівшися, тебе молимся, те просим, остави прожений, отими усякої диявської дійства, всякої сатанинського помрачення, всякий навіть хитрості, жилукавий вред, призора злодійственних і лукавих чоловік од раба Віктора, Отця Віталія, Марії Зор'яни, Світлани. Оксани, Оксане, а що от красоти, і мужества, і благополуччя, і ревності, зависті, і від призора оча прибіс йому. Сам чудо любчу владику простри, державну твою руку між твою кріпкою і високою посіщає посіти создання Твої сіє і не спасли йому англа, мирна кріпка державна душі і тіла, хранителя і же запретит, отеміти От него всякий, лукаві суїт, всякий вред, урок завіслих, діймій, от літворних чоловік діємій, от од раб, раб твої ціли здрав. Особлюдаємо озлогодаренням, поєд тяглоголяд. Господь мені помишник, не боїться, що сотворив мені чоловік. І паки не боївся зла. Як от ти со мною єси, Бог, держава моя кріпость, власвітля міра, отець будущого віка, їй, Господи, Боже наш, пощади создання Твоє, і збави рабов Твоїх. Марії Зоряни, Освящений Рейв Віталія, Віктора. Світлане, Оксане. Ольга, Ірина, от всякі зла, і скушення одного дня урока, вбиваємо й одари прежде речних, всіх злих вещей і молитвами преблаговенний є, славний владичець нашої Богородиці, Пресмодію Марії, всіх світловидних, ангелів, всіх святих. Амінь. Господу, помилю вас, Господи, помили. Бог, Богов, Господь, Господи, Господи, огненний, чинов суїтів, невешесний, сил хитри дітів, небесних, земний хитрий, чи його ж чоловік, ніхто живіді, ніже відітять і може. Його же боїться терпешився твар є, живий і возвисашана дар, хестрати, а своє служені, прослужень тверші, не зверь наступники, англи, демони, бівши, помречені глибини Тартара придав і дасть заклинання симу страшні твоїм. Сурешаєм страху, бити владичі, лукавсі, всім поспішникам його не спачем, горну сатоношині, перетвори його бівство, демони, його ступити конечно, да нічого вже вредно особи цього образа діла, де примок крипто здажається ступати змія скорп'я, що силу вражує твої, бо поється лечать всяку дихання з страхом славиться це ім'я твоє. Цей син ще того духа не присну віки віком мій. Дав ускреснен розбіжатися в разі, біжат лица Ось ще зайдем до щезне, як отани возле огня, та хода згинуть біси од лица Божу, люблять Божі інші знаком Христа, радості проказуючи, радуйся, на дорожі дряжі Христе Господь, проняш бісо в силу розп'я тобі, Господи Ісус Христа, що вже подла подробно, чесно, Христа на продання чергу супостат, обречаюся, що дряжі Христе Господь, на пані святої матінку і Божі, От Грас Господні, утікайте, дияволи перемік Левскунію з роду Давида. От Аллуйяйяй, аллилуйя, От Ото Грасподні, утікайте, дияволи переміг левскуні юди з роду Давида. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. От гре, Господні, утікайте, дияволи, приміг лев с конію з роду Давида. Аллилуйя, Аллелуй, Аллуйя. Коли речі п'яючи ти Христе, подолали на сила врожені, англію, людина, сам Господь спас, на слава тобі, слава тобі сину, Святому Духу, викупити нас за прокляття закони святі живої крові. Коли на Христі прибито списом проколо, то ставиться жиром безсмертя, спасна, слава тобі, не завжди на віки, віки, омінь. Копієм репри, Христе, проколеню смерті від прокляття. Визли. Слава тобі, Господи, Боже, на слава тобі! примудрість, станьмо побожно, Вислухай місяця Іван Лія, всім і духу, ви твоєму відлуки, що то Іван Лічитань. Слава Тобі, Господи, Боже, слава тобі! Будьмо уважні, одного разу, коли Ісус був в одному місці, прийшов чоловік увесь проказ, і, побачивши Ісуса, упав упавнець, благав його, Господи. Якщо ти хочеш, можеш мене очистити, він просяг руку, доторкнувся до нього і сказав: хочу очистити. відразу прокази зійшла з нього. І він звелів йому нікому не говорити, а піти показатися священнику і принести жертву за очищення своє, як повелів Мойсей. На свіченні їм розійшлася ще більше шутка про нього, сходилася від нього безліч. Народу послухатись, що від нього, відне дух своїх він вже виходив у безлюдні місця і молився. Слава тобі, Господи, Боже нас, слава Тобі, помили нас, Боже, з великою милості, і молимось тобі, вислухай, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй, що молимось, Господу бо в нашому, жите вислухав, молити нас, вишне, помилуй Слугу тобі Світлани, Віктора, Священереї, Віталія Марії Зор'яни, Оксани». Збалення від страха і примирення сім'ї чоловіка приведення Ігоря, і раби Божі, Ірини, Ольге, Ігоря, і прости всі гріхи вільні, невільні охорони ворі видими, невидими. Дай здоров'я довгий, прожити, радуючи побожня чи достатку, дари ласку, спасені звоє, Господи, вислухай слухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. бо ти милостив чоловіку любний Бог, яси тобі, славу даєм. Очі й сини, святого духу, нині повіше час на віки, віків прибудрість. Частіше відкриваємо не зриння на сланішої царафим, без засління, Бог слава рочу Ісусу, бороть з тебе вдачаєм. Слава, слава тобі, Христе Боже, не є що слава тобі, славу Цей сильний Святого Духу, нині на віки, віки. омінь, Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, благослови. Христос, істинний Бог, наш молитвий, прочистий, матері, всій, що тих нас помилуй, спасе, бо він благий і чоловіколюбний. Амінь.